Мешканці багатоквартирного будинку виносять речі зі своїх зруйнованих і пошкоджених квартир. Рятувальники заливають водою останні тліючі частини даху. Вчора близько опівночі два російських шахеди влучило в цей житловий будинок. Перше влучання було в це крило будинку, через кілька хвилин було друге влучання. Ось ми бачимо наслідки другого влучання шахеда. Також був ще третій шахед, його збили, він впав на городі. Такий вигляд має один з під'їздів зсередини. Петро з сусідами виносять те, що вціліло після вибуху і пожежі.
Я спал, бах-бах, и в погреб.
В сховище жителі будинку побігли після першого влучання шахеда, каже Петро, тому ніхто не загинув і не травмувався. Удар другого безпілотника, каже Петро, був більш руйнівним.
Тут окно повреждено, и стенка вот так вот соседки.
Угу.
Бачите, стенка повреждена.
Жителька Чайкиного Надія показує свою квартиру на першому поверсі будинку. Її родина має тут дві квартири, інша на другому поверсі сусіднього під'їзду. Саме в ту квартиру влучив перший шахед.
А вот та моя квартира, двадцать вторая, он прилет был прямо в кухню. И сын спал, и прямо, вот знаете, оно пролетело, прямо потолок пробило, и все на кухне сгорело. Первое, да, пролетело прямо на кухню. Да. Вот все на кухню, там потолок, посмотрите. Зайдите туда на кухню.
Ага.
Там все мебель, все.
О.
Ой, оно упало на потолок. И он, а он там лежал.
Шахед поцілив у кухню. Син Надії спав у кімнаті через стіну.
Вот он вот тут лежал на кровати.
Ага. Надія розповідає, удар шахеда розбудив сина, він зачинив кімнату, щоб вогонь з кухні швидко не поширився, і босоніж вибіг на вулицю у сховище. Чоловіки розглядають рештки одного з безпілотників, які зруйнували будинок.
Ну, щось управлялося.
За словами мешканців, в пошкодженому будинку проживало десяток родин. Він єдиний багатоквартирний в селі. Тепер мешканці будинку виїжджають. Будинок зведений на початку двотисячних років за президентства Леоніда Кучми. Другий президент родом з Чайкиного. Це село, що за десять кілометрів від кордону з Росією, зазнало атаки ворожих безпілотників вперше. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.